Атаки українських дронів порушили переробку нафти і експорт із Росії. Ну і в деяких регіонах спостерігається дефіцит бензину.
Нафтопровід «Дружба» зупинив транзит після атак українських військових. Його ключові вузли потребують ремонту. Угорщина та Словаччина не можуть отримувати російську нафту. І вже повідомили про це Єврокомісії. Очільник словацької М З С заявив, удари по «Дружбі» загрожують дефіцитом пального і для України. Його угорський колега пригрозив припинити продаж Україні електроенергії. В Єврокомісії відповіли, це не становить загрози для енергетичної безпеки країн Є С. Тим часом угорський прем'єр поскаржився американському президенту, на що Трамп заявив, що дуже розлючений через цю ситуацію.
Ну а тим часом ціни на нафту зросли приблизно на два відсотки, як інформує агенція Reuters. Причина ураження російських енергетичних об'єктів українськими безпілотниками і очікування посилення санкцій С Ш А проти Росії. Це викликало побоювання щодо можливих перебоїв із постачанням сировини.
І з нами на прямому зв'язку Олександр Сіренко, експерт нафторинку. Пане Олександре, добрий вечір.
Добрий вечір.
Пане Олександре, розкажіть нам, будь ласка, нафтопровід «Дружба», про який вже так багато сказано останнім часом, наслідки в його зупинці, що чекає Росію у найближчій перспективі, експортні, імпортні прогнози?
Ну, по суті, це була така остання артерія, по якій постачалась нафтова сировина до Європи, не дивлячись на ті санкції, які були прийняті у двадцять другому — двадцять четвертому роках в Європі. І е, дуже крепко трималась Угорщина та Словаччина за те, щоб їм дозволили отримувати дешеву російську нафту на ен пе зе в цих країнах. І, по суті, настав той, по черзі, настав якраз, настала черга, аби припинити цей маршрут. Невідомо, чиї дрони туди долетіли, але маємо наразі пошкоджені нафтоперекачувальні станції на території Росії. І очевидно, що ці дві країни зараз у такій сировинній блокаді знаходяться. І ті заяви, які зараз лунають, вони пішли вже в політику, кажуть про електроенергію, підключають Дональда Трампа для того, аби він був занепокоєний ситуацією в центрі Європи. Але є питання до цих країн, до цих нафтових компаній, до урядів Угорщини та Словаччини, що вони за три роки зробили, аби мати альтернативи маршрути постачання нафти. Бо вся Європа якось переключилась на іншу нафту, а в них цього не вийшло. Нагадаю, в нас взагалі нема зараз можливості виробляти всередині України нафтопродукти, бо їх Росія розбомбила ці заводи. І ми на сто відсотків залежимо від імпорту бензину, дизельного пального та інших нафтопродуктів, які ми постачаємо з тієї ж Європи або з тих інфраструктурних об'єктів Європи, які є в наявності там чи в Польщі, чи в Румунії. І якось ми живемо ще й воюємо, тому кому зараз складніше і що треба робити, ну, думаю, що не Словаччині і не Угорщині треба зараз бути на перших шпальтах європейських ЗМІ, аби робити гучні заяви через те, що в них не вистачає зараз сировини.
Ну добре, але якщо говорити про їхню реальну узалежненість від російської нафти, скільки в цьому е, там реального стану справ і тої даності, в якій існують ці європейські країни, а скільки в цьому просто банального небажання зменшити цю залежність, тому що ми пригадуємо, що була ще третя країна, яка так само е, мала ну, певні проблеми, скажімо так, із постачанням, з е, тим, що все ж таки е, була там зав'язка досить істотна на російську нафту, а тепер ця третя країна, а це Чехія, е, пишається фактично тим, що вони вийшли з цієї залежності. Я, до речі, не так давно натрапляв на спеціальні соціальні такі ролики, знаєте, в етері чеського телебачення, де вони заправляють свої машини, танкують до повного баку, тому що там жодної краплі е, російського бензину немає.
Абсолютно правильно ви кажете, є заводи групи Орлен польської в Чехії, і вони давно вже декларують, що не використовують російську нафту. І, до речі, вони в такому союзі до наших трейдерів, до наших імпортерів нафтопродуктів. Тому це тільки, ну, це треба підтримувати і ширити далі. Те, що політики в заявах Угорщини та Словаччини, ну, я думаю, відсотків дев'яносто п'ять, тому що, ну, ніхто не відміняв доставку залізницею нафти з будь-якого терміналу в Європі. Так, це буде дорожче, але нафта буде. Вона не буде такою дешевою, як російська наразі, але, ну, це питання стратегічне. Не, не угорці і не словаки будували той нафтопровід, над яким зараз опікуються. Це було за радянських часів побудовано, і, і словаки, і угорці мають знати, що у Путіна стратегічна ціль не тільки Україна, а вся Східна Європа. Він бажає е, поновити цей соцтабір, який був за часів ес ер ес ер, і він поступово до цього йде. Він е, територія за територією відвоює тільки заради цієї цілі. Панувати на великій території. Його не цікавить тільки Україна. І якщо в Європі деякі цього не розуміють, то це їх проблеми, бо вже ракети на їх територію залітають, і російські, і вони не, крім занепокоєння нічого не роблять. І тут ситуація безпекова всієї Європи. І по цінах, подивіться, що відбулося. Коли мене запрошували до ефіру, то ціни на нафту на фоні цих подій, на подій на нафтопроводі підскочили на два відсотки, а нині за півтори доби ситуація нормалізувалась. І, по суті, зараз там еталонний сорт Brent тут і зараз продається по шістдесят шість доларів. Вчора він був майже шістдесят вісім. Тому, ну, ці військові події, вони, звісно, впливають на ціни, але з часом все стабілізується. Не, не потрібно робити з цього великого ажіотажу, як ми до цього звикли. Тобто ціни у нас і на заправках, хочу заспокоїти, у нас дуже хороша нині ситуація, у нас достатньо ресурсу і бензину, і дизпального їде до території України задля того, по старих цінах, низьких цінах, для того, щоб у вересні ми пройшли спокійно початок осені, там закінчили сільгоспроботи якісь по тих цінах, які в нас були, ну, припустимо, там всередині липня.
Дякуємо за те, що пояснили. Були з нами Олександр Сіренко, експерт нафторинку, був на прямому зв'язку зі студією.